Працюємо в прямому ефірі. Pology у самісінькій резиденції президента Америки. 30 серпня 1893 року вперше дружина лідера Сполучених Штатів Америки народжувала у Білому домі. Pology приймали у 27-річної першої леді країни. Про pology вдома і де найчастіше народжують українки у сюжеті Марини Пономарьової.
У Білому домі вперше побачила світ дочка президента США Стівена Гровера Клівленда та його дружини Френсіс. Це було 118 років тому. Дівчинку подружжя назвали Естер.
На цій всій кроваті ось тут. І народився у нас Дмитрик, ось він зараз і спить.
Хоч і не у резиденції президента, проте у власному домі народився білоцерківець Дмитрик. Це друга дитина у родині Оксани та Михайла. Першого хлопчика народжували традиційно у пологовому. Коли чекали другого, змінили погляди.
Лікарі повинні лікувати, а якщо процес природній, так як чищення зубів, як їжа, то зайві люди не потрібні, вони навіть заважають.
На pology покликали лише знайому акушерку. Та й вона до процесу втручалася мінімально. Поява на світ дитини – це таїнство, занадто інтимне, кажуть батьки.
В коридорі було світло включене, а тут було виключене. Коли приїхала вже наша Маріна, наша допомагала акушерочка, вона сама не доторкалася до голівки дитинки.
Чужі люди, гнітючі стіни та запах ліків. Саме через це породіллі не їдуть до пологових будинків. Натомість лікарі таких батьків називають егоїстами. Pology – це ризик і для мами, і для немовля. І тут без стаціонару не обійтися.
Навіть самий кваліфікований лікар, суперакушер, який прийде додому і він побачить цю патологію, він не зможе нічого зробити, тому що у нього не буде ні операційної рядом, ні якоїсь інструментів, які допоможуть йому це зробити, ні апаратури і тому подібне.
Найпопулярнішими домашні pology були у першій половині минулого століття. Тоді від стаціонару відмовлялися більше половини породіль. Нині народжувати не у пологовому наважується лише одна вагітна зі 100.